Ісусе, мовчиш, мовчиш перед Пилатом, перед Анною і Каяфою. Твоє серце ранять слова несправедливих свідчень, звинувачень стількох людей. Ісусе, навчи мене мовчати, особливо, коли серце моє зранене, коли я висміяний родиною, забутий близькими і знайомими. Навчи мене мовчати, не нарікати на свій хрест, не нарікати на свої терпіння, а крок за кроком ступати хресною дорогою мого життя.
До твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий.